Від шкільної парти до цинкової труни, бо так сказав
Владимир Владимирович Путин.
Як на Росії накачують дітей мілітаризмом, щоб кинути їх на фарш. Всім привіт, це крінжовості. Тут про брехню, абсурд та недолугість росіян. Щоб прививати скрепи та любов к родині, на Росії у 2016 році було створено юнармію, куди набирають дітей від 8 років.
Привет, друзья, однополчане!
За 3 роки ця організація вже нарахувала понад 300 тисяч осіб. 300 тисяч промитих імперською пропагандою дітей, які згодом поповнять ряди окупаційної російської армії. Як промивати мізки дітям, які не вступили в ряди юнармійців, на Росії також дуже швидко вигадали. Уроки патріотичного виховання у дитсадках, школах та по телевізору.
Почему звонок в Яндекс Телемост?
Потому что ваш скайп помер.
Щитник.
Это пример массового героизма. А что такое это массовый героизм? Это только феномен нашей страны. Аналогов в мире нет.
В нашем классе есть точно один святой, который находится вот здесь. Я вам руку.
Владимир Владимирович Путин.
Це ж було вже.
Було. Ще й як та де було. В тій самій країні, перемогою над якої так гордяться на Росії.
Мы будем и впредь держать равнение на нацизм и передадим это будущим поколениям. Ура!
Я просто похлопаю.
Всі, окрім росіян, звісно, бачать схожість юнармії та гітлерюгенд, бачать схожість нацизму і рашизму. А хтось там обіцяв повторити подвиг дідов, якщо таке буде.
И если кто-то посмеет сделать что-то подобное, мы повторим.
Нагадаємо повторителям історію Гітлерюгенд. З приходом до влади Німеччини австрійського художника кількість учасників руху зросла до 2 мільйонів, у 39-му до 7 мільйонів, що склало понад 80% дітей від 10 до 18 років. Поки у Гітлера було все добре на фронті, підлітки допомагали в тилу. Але після 43-го сильно промитих пропагандою, але слабо навчених військовій справі підлітків кинули на фронт. Підсумок для більшості з них був один.
Думаєте, ми перебільшуємо і притягуємо за вуха? Послухайте пісеньки юнармії та Гітлерюгенд.
Действуй, Путин, русский президент, и за героев кинолент.
Vorwärts, vorwärts, schmettern die hellen Fanfaren. Vorwärts, vorwärts, Jugend kennt keine Gefahren.
Или это другое, як люблять казати росіяни. А поки російські діти та їхні батьки гордяться такою підготовкою,
Узнаю патриотическую ценность нашей Родины, развиваюсь в военном деле.
вони навіть не задумуються про те, що просто зараз російська армія стирається в Україні. І саме цим юнармійцям скоро доведеться поповнювати ряди армії, в деяких підрозділах якої вже навіть етнічних росіян немає.
Якут. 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 Нанаец. Казах. Таджик.
Юкагир.
Юкагир. Бурят. Вот так вот. За Россию воюют. Ни одного русского нету.
Воно дійде, тільки вже буде запізно. А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. До наступних випусків.